Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження. Це Ford Transit пасажирський на вісімнадцять місць вісімнадцятого року з пробігом вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. З повною сервісною історією авто не має жодного фарбованого елементу, без перебільшення стан нового автомобіля. Всі вікна, включаючи лобове, рідне. З мотором два і два дизель сто чотирнадцять кіловатів. На спарці з повною масою чотири тисячі шістсот кілограмів. І по комплектації у нас два ключі, Webasto, електродзеркала зі змогою складання та підігріву, датчики світла дощу, мультикермо, активний круїз-контроль, дистронік, утримання полоси, допомога при паркуванні, парктроніки спереду та ззаду та задня камера, підігрів лобового скла та задніх вікон, мультимедіа, aux, Bluetooth, U S B, кондиціонер, задня кліматична установка, тахограф, переднє сидіння з підігрівом в дуже гарному стані, є електропідніжка, в дуже гарному стані сидіння для пасажирів. Для кожного пасажира є пасок безпеки, підлокітник та підстаканник. Також є дефлектори повітря і верхні полиці для багажу. Все, все в дуже гарному стані. Також є люк, задній фаркоп є, задні дверки відкриваються під кутом дев'яносто градусів та сто вісімдесят.
Нагадую, що авто на спарці. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть. Будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! До зустрічі! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До побачення!